Вітаю на каналі Шлях Перекупа. Це нова серія та нова тачечка, на яку я давно чекав. Тому вмощуйтесь позручніше і розпочинаємо. А придбав я ось таку чудову машинку, це Chevrolet Aveo 2005 року з двигуном 1.5, газ, бензин. Все працює справно, газ четверте покоління. Так, отака ось внешня вона має недоліки в рижиках, пороги під заміну бажано. Та й так, двері красити, лючок красити, трошки капота покрасити містами, крила, тут цю сторону теж треба робити. Що двері, що ці, що пороги, як бачимо, такі цікаві. І ось таке воно має. Зато салончик на єва ковриках, двохдінова магнітола. Салончик непоганий. Пробіг 261 тисяча. Ось так. Електросклопідйомнички, кондиціонер. На зимовій гумі, але ж це ще не все. Зимова гума. Відкриваємо багажник. Йдемо. Та-дам. Ще й комплект є літньої резини, яку треба поставити, бо зараз зима, їздити на зимі не треба. Є літо на титанчиках, тому це треба встановити. Також трішки погнута оцей кант багажника. Зараз може так буде видно. Тому це все треба зробити. Тому що зараз починаю мити автомобіль, а потім покажу, що я буду робити. Так, вже 3 рази переробляв шлангу. Так, стартуємо четвертий раз. Все одно пробої і пробої десь тут йдуть по шлангу. Нічого, будемо сподіватися, що на четвертий раз буде порядок. Помивши машину, зрозуміло стало одне, що взагалі по-нормальному автомобіль потрібно в перекрас. Повністю в перекрас, але будемо викручуватися з того, що маємо. Фронт роботи. Крило. Робимо ось пройомчики, арочки, пороги спробую якось їх вилічити точечно або щось буду вигибати, гнуть. Низа дверей. Також ось тут рижик був, його вишліфовували. Проходимо так знову низа дверей.
Тут, скоріш за все, треба буде латочку вже варити. Ось ідемо вверх, оце все робимо. Трішки вм'ятинка треба виправити. Ось з цього боку теж красити крило. Капот ще більш-менш, ну в ідеалі теж його треба перефарбовувати. І одне крило, оце яке можна залишити так, як є. Також з цього боку дивимося. Пороги треба лічити. Особливо отут оцей ось кусок треба вирізати і варити новий. Низа дверей. Також ось рижик тут вишліфовано. Проходимо так, з цього боку теж. Оце, як мені сказали, бензин був воєнний, він, короче, чи 80-й, короче, дуже багато в ньому растворителя було. І роз'їло трошки фарбу. Тому це треба теж вишліфовувати, перероблювати. Ручка, до речі, є, ручку треба поставити. З цією красою треба подивитися, що йому можна зробити. Також з цього боку притертість, спробувати її якось трошки тирануть. У мене я взяв 2000-ну наждачку, попробую з водичкою, може воно зніметься. Трошки ось з цього боку треба зробити. Ляда. Ляду треба зняти номера. Зробити тут ляду, з цього боку ляду зробити, а також повирівнювати всі вм'ятини. І в принципі все. Ну і тут теж спробую 2000-ю освіжити трошки колір. Отже, ще не показав. Криша. Криша ось, криша ось. Така вона теж трошки стрьомнувата. Ну, в ідеалі автомобіль повністю в перекрас. Але я спробую зробити так, щоб не повністю в перекрас. Я взяв 4 балона фарби білої, тому спробую якось це все діло підправити. Так, вже навіть на бігу трошки випрямив оці ось ямки тут були. На бігу трошки випрямив, але це не важно. Беру зараз автомобіль і определяю сюди під навісик, щоб спокійно робити, сонце не світило, тому поїхали.
Різав, різав і ось вирізав отаку накладну на порог. Ось отак воно все буде. Видно, що тут вже шпаклювалося. Вже ось отак. Така латочка. Тут маленька дірочка, тут виріжу отак локально, заварю. А так буде порожок уже весь ціленький. З цього боку роботи менше, тому трошки швидше буде. Обварюю. Так, поки що буде ось такий результат. Ще де-не-де попроходжу, подобавляю сварочки. Ще буде. Знизу ось отак. Бачимо, канта немає, тому треба буде на яму чи на естакаду заїхати і цей кант загнуть в обратну сторону. І там є ребро, і якраз до того приварить. І так буде нормально. Буде воно ще жить довгенько. Тепер отут треба вирізати кусюнчик такий і варити новенький. Ви, можливо, спитаєте, а чому ти не можеш взяти, ну, просто купити пороги і варити сразу нові пороги? А оце я граюся так. Тому розповідаю. Автомобіль поки що він по техпаспорту. І я хотів би його залишити собі. Але пороги дуже негарні, дуже некрасиві, і треба їх хоч якось виправити, тому я оце так і роблю. Зверху з цього боку вийшло ще більш-менш. Знизу показувати особо там нічого. Там отак воно не особо гарно, ну тимчасово воно пойдет. Бо це лист оцинкованого железа. Тому я його приварив. Служити воно буде деякий час, це точно. А вже потім, як документи у мене будуть на руках, вже на наступний рік, якщо що, то все зроблю нормально, виріжу пороги, нові варю пороги, тобто робитиму все чудово. А поки що це буде так. З цього боку ще ось залишилося отак вирізати кусок і вварити сюди. І, в принципі, по сварочним роботам буде все.
Так, позачищав я шви, позачищав, повідкривав ось отакі всі вещи, де є рижики, до металу повскривав його все. Все повскривав. Саме стрьомне це ось отаке. Ну, метал у мене вже скінчився. Все пішло на пороги. Тому шпакльовка со стекловолокном саме то. Тут вже буду вишліфовувати, а тут шпакльовка. А тут далі вже обична шпакльовка піде. На ніч забризгав преобразователем ржавчини. Воно попрацювало трошки, поработало, і ось отакий результат маємо. Почорнішало, побілішало, зробило таку ось плівочку. Вже воно ржавчину трошки закупорило. Тому зараз знежирюю все, всю поверхню цю знежирюю і починаю шпаклювати автомобіль. Ох, і вморило мене шпаклювання, це ще навіть я й не шліфував. Ось, ще тільки пошпакльовано. А ще ж його пошліфувати треба. До багажника я ще не дійшов, ще треба оце зробити, але хай згодом зроблю бочини спочатку, а потім уже буду доробляти. Ось отак. Тут я не шпаклював, тут попробую 120 пошліфувати, потім 240. Отак, всі низа попроходив. Все позашпакльовано, ще ж треба шліфувати. Це треба зашліфувати шпакльовку со стекловолокном. Хто не бачив, ось так вона виглядає. І потім затягнути універсальною. Отже, тут ще трошки треба додати. Отже, туди-сюди і буду розпочинати шліфувати автомобіль. Шпакльовка пошліфована, залишилося 120-ю пробігти та 240-ю, щоб було м'якше, щоб не було полос. І так от воно виглядає. Вже щось більш-менш на щось починає бути похоже. Ось так воно все.
Тут он шліфанув, вже нормально. Кришу теж шліфанув нормально, все. Ту сторону теж залишилося так пробігти. І ось відчинив ляду, доліз сюди. Отже що, в цьому місці шліфанув, в цьому шліфанув, та тут. Оце якраз оці три точки, воно видно. І оця четверта. Отже, оці чотири точечки я шліфую, потім проходжу антиржавчиною, потім шпаклюю, потім ґрунтую і крашу. Десь так. Дивимось, що тут відкрилося. В принципі, ну це все шпаклюється. А тут вже палець влазить. Дійшло діло до багажника, тому ось у мене метал залишився, латочку я вже обмалював, тому зараз вирізаю і варю цей кусок туди. Ляда пошліфована, пошпакльовано, все зроблено. Ось так виглядає, шпакльовки мінімум. Трошки бамперок чистанув. З цього боку все я вже попроходив, вже все позашліфовував, вже все готово, можна автомобіль мити і ґрунтувати. Залишилося ось чуть-чуть тирануть і трошки передочок ось. Не знаю, якщо краски хватить, то можливо і капот покрашу. А як ні, то хоча б оце отак. З цього боку теж все зроблено. Теж бери, мий і ґрунтуй. Поки на вулиці хмарно та вітряно, отже, я вирішив потонувати вікна. Але щоб потонувати вікна, мені довелося зняти карту, бо на карті ми бачимо ось така резиночка, і вона дуже плотно прилягає до скла. Тому вона заважатиме. Щоб вона не задиралася, тоніровка, тому я отак ось зараз все вимию і буду сюди вже клеїти тоніровку.
Отаким ось нехитрим способом підганяємо нашу заготовочку. Отак виглядає. Нічого лишнього не світиться, нічого не тут. В общем, рука набивається, так що скоро буду займатися тоніровкою машин. Так що, все, знімаємо. Знімаємо захисну цю плівочку біленьку. І клеїмо уже окончательно. Так, все, тоніровочка приклеєна. Це тільки що шпатель поганий положили, полоси оставляє. Надо його, наверное, чи шліфануть, чи що. Ну, тому я, в принципі, і почав з пасажирської дверки. Побачить, як воно що буде. З цього боку отак виглядає. Так що нічого ніде не світиться. Все чітко. Дивимося, наче так і непогано. Нічого лишнього не світиться. Ось отак. Називається «Можу, коли хочу». Але все-таки б я рекомендував би, якщо ви самі хочете тонувати стекла, то треба гарний шпатель купувати, професійний, бо цей, що у мене, що в комплекті йде, він залишає полоски. Тому він не годиться. Це, ну, так як на продаж машина, то в принципі можна. А взагалі, якщо хочете, то треба професійний інструмент.
Грунта, як виявилось, у мене небагато, тому забризгав епоксидним ґрунтом там, де був метал, видно, там все і позабризгав. Де просто шпакльовка, то не робив. Отже, зараз отак от трошки вам покажу, де і що я тут позабризгував. Тут просто шпакльовка, тут не надо. Тут аж шпакльовкою трохи метал було видно, так пробігся. Отак тут позабризгував. І легенький-легенький слой поріжок. Але ж все-таки хватило і все, в мене більше ґрунта немає. Тому будемо вже фарбувати. Показую результат роботи. Тут вже три слоя, як мінімум. Ось так блистить. Так, щоб ціла картина була. Ось так воно все виглядає. Наче так і було. Ось з цього боку. О, блистить воно як. Оце тільки що є негарне, і що з ним робити, я не знаю. Ось у цьому ось місці. Отак краска не лягає. Хто знає, що це воно таке. Треба тепер його перешліфувати, обезжирити. А так непогано виходить. Ще в цьому ось місці є. Чуть-чуть отут. Там уже все хорошо лягає, навіть криша добре получилася. Ось отак воно все. Наче ще й непогано. По оце ребро пройшов фарбою. Все так попідкрашував. Ну, ще жити можна. Це в цьому ось місці таке проявилось. Хоча все знежирював, все проходив зі спиртом, з тряпкою все знежирював. Хто знає, що це йому не так. Але треба переробляти. Так, ну що, показую. Я поприбирав ці кратери. Все, в принципі, в мене вийшло. Зараз покажу ще тут. Ось отак.
Все поприбирав. І навіть тут все прибрано. Взяв 240 наждачку, тиранув і обезжирив і знову покрасив. І все в мене вийшло. А тепер зацініть, який він має бути. Різницю ж видно, вообще колосально. Болото, а це вже я почистив. Ух, яка різниця. Трішки залишилося фарби, тому вирішив пофарбувати капота. Щоб отак він не відлічався, відкрив від цього. Отак все я зробив. І зараз дійшло діло ставить титанчики на машинку. Одне, правда, оце спущене. Пробите колесо, а три нормальні. Три я вже підкачав, везде по двоєчки. Тому ставимо титанчики, а те в ремонт.
Є в мене отака ось світленька фара і є отака мутненька, жовтенька фара. Тому зараз спробую за допомогою водички та 2000 зробити, щоб вона була світленька. Так, показую зовнішній вид автомобільчика вже на титанчиках, весь блистить, сіяє. Такий чудовий. Резина, правда, на один сезон, вона вже така підтерта, трошки потріскана, але, в принципі, нічого. Ось такий порог получився, да, трішки він не очень, але на зиму його вистачить. Це із оцинковки. Зараз покажу інший. Вже багажничок все сіяє, все прекрасно тут, а трішки вм'ятинки поравняв, бампер трошки підфарбував і все чудово. З цього боку титанчик треба зробити на ремонт, поки знайшов такий колпачок, не особо відрізняється, ну хай поки що. Треба зробити. З цього боку дивимося. Порожок уже краще, вже кращу форму має. Отак ось попередку. Все чудово, тонування прекрасне. Тому такий автомобільчик на деякий час він залишається у мене. Ну, можливо, десь до Нового року, а може й більше, якщо вийде знайти документи. Закриємо одразу таке питання. Проект АВЕО, він буде дійсний, буду я продовжувати працювати перепродажем, дойти до АВЕО, так як я і планував. Бо не я один буду на цій машині їздити, тому, можливо, у нас в сім'ї буде дві АВЕО. Тому хай буде, буду працювати, тому чекайте на оновлення. Автомобільчик буде, тільки його треба знайти.